Друзі, привіт! Е, Як виявилось, у нас е, тема ялинки у місті Києві є однією з найобговорюваніших е, сьогодні в медійному просторі. Ну, потрібно прокоментувати, оскільки е, спочатку мер Києва е, Кличко каже про евакуацію, можливо, зі столиці. Потім, після того, як е, від нього справедливо вимагають, краще показує роботу, аніж е, розповідає про евакуацію якусь, і показує генератори для насосних станцій водоканалу, замість того, щоб казати, що все пропало. Кличко каже одразу, що евакуації поки не буде. От, а тепер про ялинку. Ялинку. Я вважаю, друзі, що ялинку е, в себе вдома для дітей мають забезпечити батьки. І це дуже важливо, оскільки е, складний рік, справді, е, різні батьки, різні діти пройшли зовсім різні випробування. Хтось під обстрілами, хтось ні. Але е, якщо позбавити дітей ялинки вдома, то це може бути психологічно, як е, відібрати в них надію на краще, на повернення колишнього спокійного життя. Тому вдома ялинка має бути. В столиці, на Михайлівській чи десь ще ялинка цього року може бути недоречною. Не з точки зору того, що війна і ми програємо. Ні, ми навпаки перемагаємо і звільняємо територію України, ми переможемо у цій війні. Але ялинка зараз в умовах, коли заклики економити електроенергію, це витратна частина. Так чи інакше, незалежно від того, буде вона від генератора працювати чи ні. Якщо від генератора буде освітлення, друзі, це розхід по паливу. Знову ж таки, це лягає на бюджет і так далі. Може для когось здатися, що це незначні суми, але, але все одно. Чи доцільно це в таких умовах? На мою думку, це дивно. Плюс е, е, умови безпеки. Ялинка – це завжди скупчення людей. У випадку сигналу повітряної тривоги, куди на Михайлівській площі ці люди будуть ховатися? Куди? Де там можна сховатися? Метро далеченько буде, друзі. І так далі. Це ризики. І в такому випадку такі місця можуть е, ворогом сприйматися як мішені. Тому потрібно, як на мене, провести, по-перше, опитування серед киян стосовно ялинки, і, по-друге, подумати над питаннями ризиків у воєнний час, друзі. Така моя суб'єктивна думка. Слава Україні, друзі! Все буде добре.